Рій! Кроком! Руш! Рій! На місці! Стій! Я Радочина Софія, ройова рою Дніпровські козаки, фахового коледжу зварювання та електроніки імені Євгена Оскаровича Патона. Джура – це можливість ще глибше зануритися в історію нашої батьківщини та пригадати її героїчне минуле, своєю участю підтримати захисників та захисниць і подякувати їм. В єдності! Сила! В силі! Перемога! Наша назва! Дніпровський козак! Наше гасло! Кращий вояк Дніпровський козак! В одну лаву шикуйсь! Рій! До правого! Рівняйсь! Струнко! Починь! Рій! Праворуч! Ліворуч! Обернись! Обернись! Рій! Пісню заспівай! Зродились ми великої години з пожеж.
На місці! Стій! Праворуч!
Джура допомагає нам виховати українців нового покоління, покоління патріотів та небайдужих. Душу!
Богові!
Життя!
Україні!
Честь!
Собі!